хі Вау! ла ля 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 Грінч? Він вкрав наші подарунки! О, ні! Знайдіть свої подарунки! Рома! Що нам робити? У мене є ідея! Це детектор подарунків! Ходімо шукати наші подарунки. Так, ходімо. Вперед. Хм! О, здається, це вкрадений подарунок. Вау! Хм! Як мені його витягти? О, ідея. Круто. Це моє рішення. Вау! Давай дістанемо подарунок вау wow! дуже легко, yeah! я зробив це супер, <laughs> адам, сюди, ага. Uh -huh. Ходімо шукати. Yeah! Вау! Wow! Адам сюди. Добре. Uh! Ми знайшли подарунок. Бувай. Yeah! Hmm. Подарунок. Детектор подарунків веде мене на вулицю. А? О, го, вау! Подарунок у басейні. Я маю варіант. У-у-у! Uh, вау! Wow! Я знайшов його! Є! Yeah! Акула! Ah? Oh, Це було нелегко, але я зробив це. А. Є, уху, привіт. Хм. Ідея. Круто! Круто! Вау! Подарунок в іграшковій машині. Є! Нам потрібні монети. Я маю три. Перед Рома. Так. Давай, давай. Не засмучуйся! Я маю ще. Рома, Рома, Рома. О, -о, -о! О, -о, -о! О, ні! О. Останній шанс. Щасти. Ну, вперед, вперед. Давай. Є. Ми зробили це. Ходімо! <grading> Нічого немає. А? Може, мій подарунок у стіні? Я знаю, що робити. Я <contributing noise> зробила дірку. Я бачу подарунок. Круто! <syvic> Знайшла! Молодець! Ля-ля-ля-ля-ля! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, ні! Вони знайшли всі подарунки. Нічого страшного, я впораюсь. Гаразд. Привіт! Ось твій подарунок, але поводься добре. Вау! А-а-а! Дякую, я обіцяю бути чемним. Супер! Дивись! Хо-хо-хо! Вау! Wow. Щасливого різдва усім! Клас! Oh, майже прийшли! Ходімо! Давай малювати! Є-е-е! Yeah. Круто! Так, весело! Привіт! Привіт! Привіт всім! Oh, oh, Олівер, дивись! Вау! Wow. Сніговик! Ти така гарна! Щасливо Різдва! Ходімо! Щасливого Різдва! Ви добре поводилися? Так! Так. О, добре! Ось ваші подарунки. Ого! Лай-ла-ла-ла, ла я маю подарунок. Щасливого різдва! Єе! Ходімо! Час їсти! Вау! Ням-ням-ня! Дякую! Мачного. Mm. Смакота. <laughs> Супер! Час грати! Бувай! А! Вау! Юху! Вау! Давай перевіримо! <плев>

Давай. Привіт. Вау, вау, фініш. Це було так весело. Ее yeah! yeah! Давай, давай, Оливер. Ту-ту. Ту-ту, чох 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 чах. Супер. Чох-чах. Привет. Ходімо, давай пограємо! О, вау! Бачиш скільки кнопок, неймовірно! Є! ой Ауч! Ah Oh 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 bye Bye, bye, -bye.